Що потрібно знати новачку для старту в крипті? Для початку потрібно розібратися з видами бірж та видами гаманців, їхнім інтерфейсом та як вони працюють. Вибрати собі біржу, пройти там реєстрацію, верифікацію та розібратися з видами мереж, які там комісії та як вони влаштовані і як працюють. Розібратися, як з реального життя поповнити свої кошти на біржу та виводити їх назад в реальне життя. Після цього подбати про свою безпеку, розібратися, як убезпечити свої кошти та свою крипту, коли ви приходите на цей ринок. Далі ми можемо переходити до покупки першої крипти. Для цього нам потрібно розумітися базово в технічному аналізу ринку, розібратися, медвежий тренд чи бичий, розібратися в технічному аналізі цього проекту та зробити базовий фундаментальний аналіз. Це допоможе нам збільшити наші шанси на те, що ми отримуємо прибуток з того чи іншого проекту і в нього є гарний потенціал. Далі нам потрібно розібратися з ризик-менеджментом, щоб не втратити свої кошти, коли угода буде йти проти вашого технічного аналізу чи вашого фундаментального аналізу і втратити тільки маленьку частину від вашої угоди. Розібратися з особистою психологією, розібратися з стратегією роботи. І для початку цього буде досить для того, щоб стартанути в крипті.